Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Поговоримо сьогодні про приголосні звуки. Вправа «Добирай слова». Впізнайте звук та підберіть зображення, назва якого починається з цього звука. А. Так, акула. О. Огірок. У. Удав. І. Індик. И. Чому на цей звук немає зображення? Як називаються всі ці звуки? З ротика ці звуки котяться у повітря, як кульки, не зустрічаючи жодних перешкод. А, О, У, І, И. Звуковий аналіз слова рот. Давайте позначимо позначкою голосний звук. Рот. Так, всередині слова позначаємо його кружечком. Чому ми не позначили інші звуки? Є інші звуки, які вилітають з нашого ротика і натикаються на різні перешкоди. Зуби, язик, губи. І тому вони гарчать, рррр, шиплять, ш, дзижчать, ж, пихтять, ф. Такі звуки називаються приголосними. Вони не вміють співати і дуже через це засмучуються. Носять вони синій одяг, а на схемі позначаються рисочкою.
Давайте зробимо тепер повний аналіз слова рот. Р приголосний, О голосний, Т приголосний. Необхідно визначити голосні та приголосні звуки та позначити їх відповідною позначкою. Мак, М, А, К, мак. Оса, О, Са, оса, рак, Р, приголосний, А, голосний, К, приголосний, рак. Кіт, кіт. Так, суп, С, У, П, лак, Л, А, К, лак. Молодці. А тепер пограємо в гру голосний приголосний. У нас є дві фішки на позначення голосних та приголосних звуків. Вам необхідно визначити перший звук у назві зображень та показати відповідну фішку. Індик. Так, перший звук І голосний. Гриб. Г приголосний. М'яч. М'яч. М. Так, приголосний. Парасолька. Парасолька. П. Приголосний. Окуляри. О. Голосний. Іграшки. Іграшки. І. Так, голосний. А тепер пригадаємо, що таке речення. З чого воно складається? Зі слів. І речення – це певна послідовність слів, яка про щось повідомляє. Наприклад, мама – це просто слово. Додамо ще слів. Сіла, диван.
Нам все зрозуміло, про що здесь повідомляється? Не все нам зрозуміло. Мама сіла диван. А щоб було зрозуміло повідомлення, нам необхідно додати слово помічник. Окремі такі коротенькі слова нічого не означають. На, в, у. А коли ми його поставимо на певне місце в реченні, то повідомлення стає зрозумілим. Давайте поставимо. Мама сіла на диван. У схематичному зображенні речення слова-помічники позначаються рисочками маленькими. В кінці речення завжди ставимо крапочку, будь-які слова просто рисочками, а початок речення маленьким штришком. На схемі буде стільки рисочок, скільки слів у реченні. Складіть речення за відповідною схемою. Хто? Діти. Що діти роблять? Граються. Де? У пісочниці. Діти граються у пісочниці. А за цією картинкою хто? Хлопчики. Хлопчики що роблять? Їдуть. Їдуть на чому? На велосипеді. Хлопчики їдуть на велосипеді. Молодці! Чудово попрацювали. До нової зустрічі!